Більше мільйону гривень з міського бюджету виділила попередня влада на придбання колишнього свинарника, де планували влаштувати муніципальний притулок для собак. Так це місце виглядало восени, одразу після купівлі. Перші поселенці мали перебратися сюди ще до настання холодів.
Зараз ми одне приміщення готуємо до зимівлі. Скло поки що ми подивимося, що ми зможемо посклити, посклимо, остальне все плівкою позакриваємо. Опалювання будемо дивитись, тому що не газу поки що там немає, можливо світло, світло будемо якісь батареї ставити.
З того часу тут мало що змінилося. Зусиллями волонтерів на території хіба що вирубали чагарники та прибрали сміття. Розпочати облаштування притулку планували з приходом дві тисячі чотирнадцятого, але через буремні події в Україні це питання відійшло на третій план.
Поки що не рухається справа по муніципальному притулку, оскільки події, які почалися, вони добряче вдарили по тому, що є завдання, очевидно, більш такі нагальні. От, але взагалі така була ситуація, що ми чекали е, це зимової сесії, щоб прийняли бюджет, щоб виділили кошти, ну і щоб потепліло, щоб ми могли щось там робити. Тому що зимувати в тому приміщенні, приміщенні неможливо було, холодно. От і повністю ще зруйнована інфраструктура. Ми осінню прийшли, там робили суботник, всі разом прибирали, приводили в порядок. Друге, ми зараз почнемо, цю весна вже ми почнемо на вихідні туди приходити прибирати, вносити гуманітарну допомогу, ту, що ми можемо робити своїми силами.
За документами, це приміщення досі не оформлене як муніципальний притулок, тому спонсори поки не можуть надавати фінансову допомогу, нарікає керівниця ветеринарної клініки. У міській раді кажуть, це питання розглядатимуть вже на найближчій сесії. На капітальний ремонт притулку планують виділити п'ятсот тисяч гривень.
Ми дуже налаштовані оптимістично, ми буквально даємо легкий перепочинок нашій міській владі, легкий перепочинок, щоб навесли, навели лад з першочерговими питаннями, от, а не збираємося довго чекати. І якщо навіть на, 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 на гірший варіант, якщо з якоїсь причини муніципальна влада все-таки не зможе нам допомагати, то ми своїми силами плануємо до зими туди перебратися.
На це приміщення у волонтерів великі плани. На території планують розмістити не лише притулок з вольєрами для бродячих собак, але й відкриті павільйони, де люди зможуть обирати собі тварин додому. Тут також збираються за європейським досвідом проводити каніс та іпотерапію для хворих дітей.